Пожежа в столярному цеху ЗАТ «Райагробуд», що в місті Погребище, знищила шиферну покрівлю площею понад півтори тисячі квадратних метрів, вісім деревообробних станків та десять кубометрів дошки. Займання сталося дев'ятого квітня о сімнадцятій годині вісім хвилин на території підприємства, яке охороняється. Вогонь вгамовували понад дві години, були залучені додаткові сили з Липовця. Як з'ясувалось, в приміщенні не було вогнегасників, а підприємство вже рік не працює та є на межі банкрутства. З початку року на території Погребищенського району виникло одинадцять пожеж, жодна людина в них не постраждала. В області у дві тисячі одинадцятому зареєстровано п'ятсот шістдесят одна пожежа, тридцять шість людей загинуло, двадцять травмовано.
На даний час встановлено, що дане підприємство знаходиться на межі банкрутства, дане підприємство не працює вже на протязі року. Керівництвом вирішується питання щодо закриття даного підприємства і зняття його з обліку.